Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема відео, а саме, якщо в Австралії набагато більше зарплати, ніж в Новій Зеландії, то чому ж я не переїжджаю до Австралії? Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, ціную підтримку кожного з вас, друзі. Також внизу під описом до цього відео буде посилання на мій веб-сайт, де ви можете замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії, тур туристичний, який ми розпочинаємо з січня дві тисячі двадцять шостого року, а також задонатити на, на зе ес у. І поїхали. Ви знаєте, нещодавно уряд Австралії підвищив мінімальну зарплату до двадцяти чотирьох дев'яноста п'яти австралійських доларів на годину. І фактично я зараз на другому місці серед цих країн співдружності, таких як Австралія, Канада, Нова Зеландія і Англія. Англія на першому місці, мінімальна зарплата там трошки більше, ніж двадцять п'ять австралійських доларів на годину. Тобто, ну, порівняти там, порівняно, наприклад, з Новою Зеландією, в Новій Зеландії мінімалка двадцять три п'ятнадцять на годину. Тобто це велика перевага Австралії над Новою Зеландією. І взагалі зарплати, в принципі, я промоніторив десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків в середньому більші в Австралії, ніж в Новій Зеландії. Але не всі галузях, інколи такі самі бувають, інколи там в Новій Зеландії в чомусь більше. Але в середньому Австралія переважає десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків. І чому ж, друзі, от я вже скільки років живу в Новій Зеландії і не переїжджаю в Австралію. Ну, одна з таких вагомих причин, що е, якщо там від зарплата там на двадцять п'ять відсотків більше, ніж тут в Новій Зеландії, але е, там невеликий недолік, що якщо ви живете, наприклад, е, в такому місці, як Мельбурн чи Сідней, в мегаполісах, де населення більше п'яти мільйонів, то ця різниця е, в двадцяти п'яти відсотків, що там більша зарплата в Австралії, вона е, майже і не існує, тому що е, всі мої знайомі, люди, які там живуть, і друзі, то кажуть, що там набагато більші затрати, якщо ви живете в австралійському мегаполісі. Тобто те, що ви будете заробляти на двадцять п'ять відсотків більше, то вам і не перекриє те, що ви заробляєте тут менше грошей. Чим там, скажімо, коли ви живете в меншому місті Нової Зеландії, таке як Крайстчерч, Даніден чи там Веллінгтон, що, можливо, там трішки менша зарплата, але ви набагато більше економите, тому що це не такі великі мегаполіси. І це дуже велика, ну, така причина. І плюс ще таке місце займає, як переїзд, тобто релокація. Коли ви переїжджаєте з, В Австралію, хоч це й недалеко, порівняно там три години польоту, але десь приблизно по розрахунках різних це займає на сім'ю з чотирьох чоловік, там двоє дорослих, двоє дітей, треба приблизно мати з собою двадцять тисяч доларів. О, теж вроді невелика, але це й немала сума, бо на перший час там треба і шукати житло, не зрозуміло по якій ціні ви його взагалі знімете. Тому що я тут працював з однією, з однією австралійкою, яка працювала сім років в Новій Зеландії, потім повернулася в Австралію. І каже, що вона тільки декілька місяців шукала, щоб зняти житло в Австралії, хоча в неї громадянство Австралії. Вона там народилася і виросла. А, тут жила в родичів, потім в якомусь наметовому містечку. Люди, до речі, так живуть, бо не можуть зняти будинок. В Новій Зеландії також це не, ну, не, не просто, але коли ви плануєте переїжджати, що у вас вже тут все налаштовано, ви, наприклад, як я, там довгий час вже прожили, у вас є якісь знайомі, робота, ви знімаєте будинок, а це повністю переїхати на нове місце і почати все з нуля фактично. Я ж говорю, на це і треба сума на переїзд, і якщо там двадцять-двадцять п'ять відсотків перевага в зарплаті, то це не дуже такий великий бонус. Я розумію, якщо там може на сто відсотків, тут якщо б, наприклад, зараз середня зарплата по Новій Зеландії десь шістдесят тисяч, шістдесят шість тисяч е, новозеландських доларів на рік. Ну, якщо хоча б там ви переїжджаєте, то ця сума подвоюється, то це ще може у вас там і в дружини, то можливо воно того варте. Але якщо, ну як на мене, це я кажу вам конкретно за себе і виходячи на свій досвід, що якщо там двадцять-двадцять п'ять відсотків, то і враховуючи той момент, що там дорожче вам вийде житло і життя у мегаполісах, якщо ви їдете в великі міста, бо, як правило, люди то їдуть саме в великі міста, то, в принципі, ну, тут треба задуматися, чи варто є взагалі такий переїзд, бо нове місце – це взагалі і стрес, і е, все нове для вас, я ж говорю, з цим житлом, і треба влаштовувати дітей в школу, як у вас там на роботі вийде, бо навіть якщо ви знайшли е, роботу, будучи в Новій Зеландії, переїжджаєте в Австралію, незрозуміло, там, там даже також, я так розумію, що як і в Новій Зеландії є випробувальний термін три місяці, хто знає, що ви його пройдете, тут все під питанням. О, і багато є таких е, речей, на які ви сто відсотків при приїзді не можете е, розраховувати. Навіть якщо ви там поїздили, поподорожували там декілька тижнів по Австралії і думаєте, що ви її знаєте, то це не так. Я вважаю, що країну хоч приблизно зрозуміти, треба хоча б е, півроку в ній пожити, е, не як турист, а так, е, як уже хоч на якійсь робочій візі чи на якісь інші, щоб зрозуміти країну зсередини. Бо як ви турист приїжджаєте, як, як, бо якщо ви приїжджаєте як турист, ви її не зрозумієте. Вам може вона здаватися нормальною, вам підходить, а коли ви стикаєтесь з якоюсь бюрократією всередині країни, з їхніми процесами, то ви можете зрозуміти, що вам це не підійде. Ну і плюс Австралія мене завжди відштовхувала із-за її небезпеки.
Я якось е, був в гостях в сусідів, їхня дочка е, десять років живе вже е, коло такого недалеко міста, як Квін, е, де там по величині, в принципі, такі, як десь як Крайстчерч, десь до чотирьохсот тисяч, вони тридцять хвилин від нього живуть, то кажуть, що е, часто до дочки приїжджають, і дочка за, живе на набережну, на набережну за ці всі роки навіть і не ходила, тому що там недалеко річка, живуть крокодили, крокодили, які просто там повзають на набережні, повзають в океан і можуть вас і з'їсти, і таке вже траплялося. І собак їдять, люди вигулюють собак коло річки, вони просто їх хап і з'їли. І каже, що якщо дерев'яний будинок в Австралії, то треба спреїти спеціальним спреєм, наймати компанію кожні шість місяців, тому що там живе така, така мушкара, що просто може будинок і з'їсти. І, ну і плюс сюди ж акули, які там набагато частіше кусають людей, чим в Новій Зеландії, це взагалі рідкість. Також павуки отруйні, змії, і, е, також медузи, бо кажу, <laughs> знайомі якось їздили, подорожували по Австралії, кажуть, ми заїх-, заїхали на набережну, дивимося, вода така тепла, залізли, купаємося, думаємо, що люди обходять і ніхто не купається. Тоді прочитали, що там купатися, ну, не можна, тому що можуть позалити отруйні медузи. Тобто люди купалися в такому загородженому басейні, ніхто на пляжу там не купається. В Австралії взагалі говорять, що мало місць, де ви можете просто в відкритому океані покупатися, бо небезпечно. А в Новій Зеландії з цим взагалі ніяких проблем немає, ніхто ніяких сіток не натягує, нічого вас не вкусить. Тут без проблем, і це також дуже велика перевага Нової Зеландії над Австралією. Тому, друзі, я такі навів сьогодні аргументи, чому я не переїжджаю з Нової Зеландії в Австралію. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Ще раз закликаю перейти на мій вебсайт New Zealand with Yevhen. Там ви можете взяти консультацію по переїзду до Нової Зеландії, замовити тур в січні місяці, який ми розпочинаємо по Новій Зеландії, або також задонатити З С У. Хочу, друзі, побажати, щоб у вас щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Слава Україні!